Вітаю! Збудеться ли задумане? Давайте подивимося. Збудеться, якщо ви будете разом це робити. Ну, разом, а не в одиночку. З кимось будете, з кимось будете робити, тоді й збудеться. Бо коли будете в одиночку робити, то не збудеться. Перед вами закриється двері. І, і все розіб'ється. І... Тому в одиночку вам не надо, не, не слідує робити, а краще разом. Тоді й збудеться. І щоб збулося, вам прийдеться багато чого розібрати по полочкам. Тоді у вас і збудеться те, що ви задумали. Тільки через время це, через время збудеться те, що ви задумали. Через время. Не зараз. І по справедливості збудеться задумане. Ось, бачите, отут уверху. По цьому, по судьбі задумане, задумане, задумане збудеться як через время. Через півгода, через год десь збудеться. Не сейчас. Сейчас не время. Не судьба. І, і тільки тоді збудеться, коли ви разом будете з кимось. Будете. Да, і тоді свершиться, от буде, завершиться цикл. Десь через півгода, через год. Повірте. Тому, як сказати, не спішіть. Бачите, навіть партнерство випало, що з партнером, не в одиночку. Тому те, що ви задумали, знайдіть собі партнера, щоб збулося. Щоб потім от так не було горе, щоб ви не плакали, що ви, що ви принесли потері. Ну, потері в фінансах, я не знаю в чому там, ну потері будуть величезні, якщо ви будете самі. Тому знайдіть, коротше, партнера і робіть це з партнером. Тоді все збудеться, те, що ви задумали. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, заходьте на